Вітаю! Сей мій вірш, написаний лемківською говіркою, я присвячую своїм прапрадідам і прапрабабцям Йосипу і Марії Бубенчик та Михайлу і Марії Лехан, всій нашій великій родині, а також всім українцям, депортованих зі своїх земель у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. В Незнану путь. Ген над галузям смерекы вітер Бескидів гримів, ягням янгел у кресані штирма грунями котив, сосновеньков путнем крихков по п'ятам же носит, водом сяно сиві гуси напувати спросит. Догляда вівчар овечкы, у флоєрку грає, на високі полонины жиєміць гукає. Скажіть мі, діди пологі, а ци зажилося? Та недовго, як ся видів, щастя се лилося. Дримлят горы, плаче мара, дітонькы бануют, козы в серпанку кичеры блеют і гарцюют. На галяві сарним вяві тишу обрів гасят, оповиті лісним хмелем згиблі буки басят. Гай-гай, янгол, озирнися на тоті стежины, по яких гортати ходив ти людей Вкраїни, єдну хижу, єнчу бідну доля не минає, за Кирпатії Карпати жити виганяє. Допоміг ся, а ци годен, ляхи крила обрізали, кресали вогень у вічі, ще й в кайдани закували, віру нашу пресвятую лихим словом прогнівили, а костел свій окропивши, синів кров'ями залили. Горить місяць сивовусий, колиха по воску нічка, в забиття небєску правду несе гущавинов річка. Скривджені гризотом люди у чуганю тихо плачуть, што ліси узбіч палали, вже й того они не бачуть. Тілько Йосип та не гризся, в полумі шука розраду, видить срібнов брічков янгол, мервецем їде позаду. У стодоли роки здалі дрібним зерном покидали. Лем надію, най вбиту, лемкы із собов забрали.